Доброго дня! Гурток «Умілі ручки» продовжує свою роботу. Тема сьогоднішнього відеоуроку – Чарівний світ орігамі. Орігамі – це складання фігурок з паперу. Цьому виду мистецтва вже півтори тисячі років. І назву свою воно дістало від японських слів ору, тобто складати, і камі – папір. Папір винайшли ще раніше в Китаї, але тільки японці стали складати з нього фігурки і перетворили це на справжнє мистецтво. Але складали вони з аркуша не довільної форми, а з квадратного, квадратного. Оскільки вважали квадрат досконалою фігурою, символом космосу, з якого на землю приходить усе. В сімнадцятому столітті орігамі поширилося і стало популярним серед різних верств населення. Фігурки ускладнювалися, вигадувалися нові способи складання. Є прості, ось такі, наприклад, орігамі. Також є об'ємні. А є модульне орігамі. Модульне орігамі – це техніка складання, де кілька аркушів паперу. Кожен аркуш складається в модуль, потім модуль вкладається один в інший. От маленький модуль.
Ось вони складаються. Ось таким чином. Також є спеціальний папір для орігамі різного розміру. Наступне заняття ми розберемо базові форми орігамі.